Номер тисяча одинадцять, сторінка двісті двадцять три. Накресли координатний промінь, узявши за одиничний відрізок сім клітинок. Познач точки, що відповідають дробам. три сьомих, одна сьома, сім сьомих, чотири сьомих, вісім сьомих, десять сьомих. Будуємо координатний промінь, накреслили його. нуль. Одиничний відрізок сім клітинок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один. Познач точки, що відповідають дробам. Якщо ми поділили одиничний відрізок на сім рівних частин, то одна така частинка дорівнює одній сьомій. три сьомих. один, два, три. три сьомих. одна сьома. одна сьома. сім сьомих. сім сьомих – це у нас дріб, який дорівнює одиничці. Отже, сім сьомих. Якщо порахуємо, попадемо в одиничку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. чотири сьомих. один, два, три, чотири, чотири сьомих. вісім сьомих. сім, вісім сьомих. І десять сьомих. вісім, дев'ять, десять. десять сьомих.